Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Кендзьор Роман Маркович, сержант Збройних сил України, стрілець стрілецької роти військової частини А7373 204-го батальйону 241-ї бригади ТРО міста Києва. Роман народився 17 червня 1982 року в селі Велика Кам'янка Коломийського району Івано-Франківської області. З дитинства був щирим, добрим, справедливим і усміхненим. Навчався в місцевій школі, а згодом у Коломийському політехнічному коледжі. Його шлях був сповнений відповідальності та служіння людям. З 2002 по 2005 рік проходив строкову службу в Збройних силах України. Після цього понад 10 років працював в органах МВС у Києві, де здобув юридичну освіту в Академії внутрішніх справ. За сумлінну службу був нагороджений відзнаками МВС, за почесну службу другого ступеня та 10 років сумлінної служби. З 2016 року працював в охоронних службах, залишаючись вірним принципам честі, порядності та відповідальності. У 2015 році Роман одружився з Інною Жарій, жителькою села Червона Долина. Разом вони виховували двох синів – Максима 2016 року народження та Михайла 2018 року народження. Для своїх дітей він був прикладом справжнього чоловіка – доброго, турботливого, завжди усміхненого. Вони разом гуляли, катались на велосипедах, дивились мультики. Діти згадують, тато був дуже хороший і добрий, завжди все дозволяв і грався з нами. Роман мав глибоке почуття обов'язку. Коли почалась повномасштабна війна, 25 лютого 2022 року він добровільно вступив до лав ЗСУ. Його слова були простими, але глибокими. «Мені буде соромно дивитись в очі дітям, коли ті спитають, де я був, коли була війна». Це був вибір справжнього чоловіка, справжнього батька, справжнього українця. З 15 по 29 червня 2022 року Роман брав участь у бойових діях на території Донецької та Луганської областей. Його побратими згадують його як приклад мужності, принциповості та людяності. Він завжди умів викликати посмішку, підтримати, вселити віру. Перед виїздом на Донбас сказав дружині: «Будь готова до всього, але вір, що все буде добре». 29 червня 2022 року, виконуючи бойове завдання в районі села Верхньокам'янка Луганської області, Роман загинув, отримавши несумісні з життям поранення внаслідок обстрілу з танків та артилерії. Його життя обірвалося, але не згасла пам'ять про нього. Похований у селі Червона Долина Гайсинського району Вінницької області, там, де його серце знайшло спокій. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, символом його героїзму, вірності присязі та любові до України. Роман Кендзьор – це приклад справжнього патріота, люблячого чоловіка, турботливого батька, вірного друга і незламного воїна. Його душа живе в серцях тих, хто його знав, любив і пам'ятає.
Його історія продовжується в кожному кроці до перемоги, у кожній згадці про нього. Вічна пам'ять і слава герою! Найкращі йдуть першими.